Сторінка вісімдесят четверта. Але ж цю книжку, де я прочитав про соловейка, мені прислав сам могутній володар Японії. І в ній не може бути неправди, мовив Богдихан. Я хочу послухати соловейка сьогодні ж увечері і оголошую йому свою найбільшу ласку. А коли його не буде тут, накажу набити після вечері всіх при дворі палицями по животах. Цзінг-пем, сказав вищий державний урядовець і знову забігав по всіх сходах, по всіх залах і коридорах. За ним бігла добра половина двірського панства, бо ніхто не хотів, щоб його били палицею по животі. Усі питали про дивовижного соловейка, якого знав цілий світ, а при дворі не знав ніхто. Нарешті в кухні їм трапилася одна вбога служниця, що сказала: «Господи, чого ж би я не знала соловейка? От уже хто співає. Мені дозволено ввечері відносити своїй хворій матері залишки від обіду. Вона мешкає на березі моря. Коли я втомлена, повертаюся і сідаю відпочити в лісі, то чую солов'їний спів. Тоді в мене сльози виступають на очах, а серце аж мліє, наче мене цілує мати. Дівчино, сказав перший державний урядовець, я призначу тебе кухаркою і добуду для тебе дозвіл дивитися, як обідає Богдихан, коли ти поведеш мене до Соловейка, бо його запрошують на вечір до палацу. Отож усі вони пішли до лісу, де, звичайно, співав Соловейко. Їх набралося десь із половина двірського панства. Ішли вони, ішли, аж ось заревіла корова. О! Вигукнули нижче державні урядовці. Це він! Яка сила в такої маленької пташки! Ми певні, що вже чули його раніше. Ні, це так корови ревуть, заперечила служниця. Нам іще далеко до того місця. У ставку заквакали жаби. Чудово! Вигукнув двірський пастир. Тепер я чую достоту, як дзвіночки в нашій божниці. Ні, це квакають жаби, сказала служниця. Але зараз, я думаю, ми почуємо і його. І соловейко справді заспівав. Оце він! Вигукнула служниця. Слухайте, слухайте, он там він сидить. І вона показала на маленьку сіру пташечку, що сиділа на гілці. Невже? Здивувався вищий державний урядовець. Я уявляв собі його зовсім не таким, яка простенька пташка. Мабуть, у нього зблякли всі барви, як він побачив біля себе таке блискуче товариство. Соловейчику! Гукнула служниця. Наш ласкавий Богдихан хоче, щоб ти йому заспівав. Залюбки, відповів Соловейко, і заспівав так, що хоч цілу ніч слухай.
Справді, мов скляні дзвіночки дзвонять, сказав вищий державний урядовець. Дивіться, як у нього тремтить горлечко. Дивно, що ми досі ніколи не чули його. Він матиме при дворі величезний успіх. Мені ще раз заспівати для його величності? Запитав Соловейко. Він думав, що серед того гурту був і сам Богдихан. Незрівнянний Соловейку, сказав вищий державний урядовець, я маю велику приємність запросити вас на бенкет, що відбудеться сьогодні ввечері в палаці Богдихана. Ви, напевне, зачаруєте своїм чудовим співом його величність. Мій спів краще слухати в зеленому лісі, сказав Соловейко, але полетів із ними, коли почув, що його хоче послухати Богдихан. У палаці все було вичищене і виглянцуване. На порцелянових стінах і підлогах відбивалося світло безлічі золотих ліхтариків. Уздовж коридорів виставлено найкращі квіти з віночками, які від біганини і протягів там ненастанно дзвонили, так що не чути було й слова. Посеред великої зали, де сидів Богдихан, стримів золотий кілок, на якому мав сидіти Соловейко. Там зібрався увесь двір і служниця, яка тепер отримала звання двірської кухарки. Також дозволили стояти біля дверей. Усі були вбрані в найкращий одяг і не зводили очей із маленької пташки. Богдихан ласкаво кивнув їй головою.